І так, літо на носі, всі хочуть бути красивими і займатися спортом. У нас є шкарпетки Crivit для спорту. Ось такі літні, низькі шкарпетки. Супер ціна у них 675 гривень за кілограм. Лот від 5 кілограмів приблизно десь 20 гривень пара. Ось такі класні, подивіться, які вони тут супер якість. Ось Crivit зроблено у Німеччині з стандарту Екотекс, різні розміри, різні тканини і різні види. Ось такі пачки по 3 штуки, то це 5 штук. Тут взагалі такі з сіточкою, вони класні. Так, там 3 штучки чорні, чорні шкарпетки. Ось такого плану будуть чорні для бігу. Ау, різнокольорові. Це для бігу, тут навіть написано, яку ногу одягати, на ліву і на праву. Ось такого плану білі, так само це для бігу, ліва, права нога. Такі різноманітні шкарпетки будуть, така класика, махрушечка всередині, що класно воно поглинає вологу, і зверху сіточка. Так, ось такого плану. Значить, 5 кілограм, приблизно 20 гривень пара, виходить. В кожному лоті буде по декілька, там 2-3 пари ось таких носків мультифункціональних, це там в гори ходити, для трекінгового взуття. Дивіться, важу, скільки приблизно виходить одна пара. Якщо ось ця пара у нас буде 76 гривень, тут не одна пара, тут дві пари 76 гривень. Якщо набір з 5 шкарпеток, 74 гривні набір з 5 шкарпеток, набір з трьох пар шкарпеток 52 гривні, і набір з двох пар ось такі, тут взагалі 29 гривень дві пари. Значить, супер ціна, приблизно в середньому 20 гривень вони виходить, лот від 5 кг 675 гривень за кілограм. Кількість їх обмежена, замовляйте у менеджерів.